19 в Україні. Час новин на телеканалі "РАДА". У студії працюю я, Володимир Лех. Вітаю вас. Негода не відступає. Сильні зливи та пориви вітру цієї ночі залишили без світла 150 населених пунктів у семи областях України. Внаслідок несприятливих погодних умов та через спрацювання системи захисту ліній електропередач знеструмлені населені пункти у Черкаській, Полтавській, Київській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Крім того, на ранок без електрики залишалися 77 населених пунктів, які були знеструмлені в ніч проти 16 липня. До відновлення енергопостачання залучено бригади обленерго. Щодо погоди на завтра, то в середу в Україні буде прохолодно і дощитиме. Негоду зумовлять атмосферні фронти, що переміщаються із заходу на схід країни. Відтак, на території більшості областей синоптики прогнозують зливи з грозами, місцями град, пориви вітру сягатимуть до 20 метрів за секунду. Повсюди температурний максимум становитиме 23 градуси тепла, лише на заході та у Карпатах прохолодніше в межах 18-20 градусів. Винятком стане південна частина країни, там плюс 29. Якість джерел питної води в Україні залишає бажати кращого, незважаючи на значний спад промислового виробництва за останні роки та зменшення у зв'язку з цим скиду у водойми стічних вод, в країні має місце тенденція до погіршення екологічного стану водойм першої та другої категорії, як за санітарно-хімічними, так і за санітарно-мікробіологічними показниками. Про це йшлося на нараді з питань реалізації загальнодержавної програми «Питна вода України» під головуванням прем'єр-міністра Миколи Азарова. Більшість басейнів річок, згідно з гігієнічною класифікацією водних об'єктів за ступенем забруднення, відносять до забруднених та дуже забруднених. А високий рівень техногенного навантаження на водойми та використання недосконалих технологій не дозволяють забезпечити населення якісною та безпечною для здоров'я питною водою. Найбільше відхилень за санітарно-хімічними показниками у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях, за бактеріологічними показниками у Донецькій, Луганській та Кіровоградській. У Києві, запевняє прем'єр, вода відповідає європейським нормам за кількістю гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин. В уряді обіцяють над якістю питної працювати й надалі і реалізовувати програму «Питна вода». За останні 2 роки реконструйовано понад 250 об'єктів водопостачання і побудовано 750 магістральних водопроводів.
Безусловно, в наших планах реализация этой программы, особенно в регионах, которые страдают из-за отсутствия питьевой воды.
То есть задача номер один – подать воду в такие регионы, подать ее качественную, то есть соответствующую стандартам. И, безусловно, и дальше проводить работу по модернизации существующей системы водоснабжения, раз, канализации или очистки, два, и, безусловно, повышению качества воды.
Допомогти з очисткою води можуть українські діти. Хмельницька школярка Христина Гандзюк розробила сорбент для очищення води, чим заробила собі місце у трійці світових геніїв. Українська школярка на міжнародному конкурсі «Олімпіада геніїв», що проходив у США, здобула бронзу серед майже 700 учасників з Америки та Європи. Христина Гандзюк в індивідуальному заліку була єдиною представницею України. Для своїх розробок дівчина використала природні мінерали Ташківського родовища на Хмельниччині. Це і забезпечило унікальність роботи. Зараз школярка доопрацьовує та удосконалює роботу. Восени вона планує представити її ще на одному міжнародному конкурсі, який відбудеться в американському Х'юстоні. До 20 липня Печерський районний суд Києва оголосив перерву у розгляді справи за обвинуваченням екс-міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка в організації незаконного стеження. Рішення ухвалила головуюча у справі суддя Ганна Медушевська. Вона відхилила клопотання адвокатів Луценка про закриття справи та винесення обвинувального висновку, зазначивши, що таке клопотання передчасне. Прокурори ж просили дати їм час для підготовки нових матеріалів справи. Наступне засідання відбудеться цієї п'ятниці о 8:15. Тернопільщина до листопада має намір завершити реформування первинної ланки медицини. І перший етап – це створення умов для тих, хто там працює і хто там лікується. Йдеться про технічне забезпечення, про комп'ютеризацію медичних закладів у кожному населеному пункті. Про це йшлося сьогодні на спільному засіданні колегії Мінохорони здоров'я та облдержадміністрації під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я України Раїси Богатирьової. На захід з'їхалися головні лікарі, начальники управлінь охорони здоров'я, ректори медичних вузів, науковці з усіх регіонів України. Під час засідання йшлося про загальнодержавну програму «Здоров'я 2020. Український вимір» як елемент соціальної складової впровадження програмних економічних реформ на 2010-2014 роки, про розвиток фармацевтичного сектору галузі охорони здоров'я та функціонування системи фармаконагляду в Україні та про управління якістю медичної допомоги. 300 тисяч кримчан отримали соціальну карту. Трохи більше ніж за місяць, відколи почала діяти регіональна програма «Соціальна карта кримчанина», влада півострову звітує про успішний розвиток проекту. Зараз розширюється мережа магазинів, аптек та інших установ, де за пільгами може обслуговуватись населення. Сьогодні кількість таких пунктів доходить до 500. Утім, інколи правилами програми підприємці нехтують, встановлюють перелік товарів, на які надається знижка, і визначають час доби, протягом якого вона діє.
Голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов підкреслив, що до об'єктів торгівлі та сфери послуг за такі дії будуть застосовуватись санкції. Нагадаю, програма «Соціальна карта кримчанина» розроблена з ініціативи уряду республіки. Згідно з проектом, пенсіонери, ветерани війни, багатодітні сім'ї, чорнобильці, інваліди та інші незахищені категорії громадян можуть купувати товари зі знижкою від 3 до 7%.
Насколько он принесет пользу, это дело другое. Но во всяком случае уже сам факт вручения вот этих карт, это говорит о многом. Там 5-7% это небольшая сумма, я так понимаю. Ну а в масштабе Украины, в масштабе страны, это, конечно, большие деньги.
Італія припинила видавати візи українцям. Консульство цієї країни призупинило прийом документів на отримання туристичних віз через надмірне збільшення кількості заявок на прийом документів. За повідомленням візового центру Італії у Києві, бізнес-візи можна буде отримати лише після 23 липня. Таким є розпорядження консульства Італії в Україні. Документи на всі інші типи віз подаються на загальних підставах і за попереднім записом. Втім, як повідомив одному з інтернет-видань речник МЗС Олександр Дикусаров, інформація про те, що Італія призупинила видачу ділових та туристичних віз, не є точною. За його словами, затримка в отриманні туристичних віз існує, але вона стосується лише візового центру, з яким співпрацює посольство Італії. Громадяни України, додає Дикусаров, можуть звертатися безпосередньо до візового відділу посольства Італії в Україні, яке продовжує свою роботу і робитиме все можливе, щоб забезпечити прийом документів та видачу віз подорожуючим українцям. Ну а от до Туреччини з 1 серпня українці зможуть їздити без віз. Про це повідомляє МЗС України. Це вже 37-ма країна, куди не потрібно для наших громадян віз. Щоправда, держави для українців встановлюють ліміти. Перебувати строком до 30 діб можна в Туреччині, Боснії і Герцеговині, Сербії, Чорногорії, Тунісі, Брунеї, Малайзії, Палау і на Сейшельських островах. Гонконг готовий до прийому українців на 2 тижні. Безвізовий режим поїздок на сьогодні для українців терміном до 30, до 90 діб діє в Хорватії, Македонії, Албанії, Аргентині, Бразилії, Еквадорі, Ізраїлі, Намібії, Панамі та Парагваї. На 183 дня готовий до прийому українців Перу. Чимало країн оформляють візи в аеропорту після прибуття, серед чималої їх кількості Єгипет, Гаїті, Кенія, Мальдіви. Постійний безвізовий режим діє для українців у Молдові, Грузії, Азербайджані, Узбекистані, Монголії, Вірменії, Білорусі та ще у кількох країнах.
Потяги київського метрополітену курсуватимуть частіше. Вже з вересня столичне метро перейде на осінньо-зимовий графік руху. Відтак кількість потягів на лініях збільшиться, інтервал поїздів буде зменшено. Це забезпечить швидке та зручне перевезення пасажиропотоку, яке з початком навчального процесу та поверненням людей з відпусток у столиці зростає. Як повідомляють у київському метрополітені, наразі ведеться підготовка, вже проведено капітальний поточний ремонт 90 вагонів, 7 ескалаторів, замінено 419 дефектних перевідених брусів. Територія України більшається завдяки річці Дунай, яка своїм намулом створює наймолодшу у Європі землю. Біля Вилково, що на Одещині, ще 5 років тому були морські глибини до 6 метрів, та діяльність річки зробила своє і тепер утворились острови. Щорічно Дунай виносить у море 30-60 мільйонів тонн намулу. 270 років тому Вилкове було практично на березі моря. Зараз мешканцям до води близько 15 кілометрів. Нині щорічно наростає 30-40 гектарів нової землі, і це наймолодша суша Європи. Втім, у збільшенні території не стільки позитиву. Україна почала втрачати велику кількість дунайської води. Сусіди румуни, які також мають велику частину дунайської дельти, поруч з Ізмаїлом спорудили греблю, яку нині нарощують. Відтак проходить перерозподіл витоку дунайської води у море. Фахівці почали бити на сполох. Якщо ще на початку минулого століття по Калійському прикордонному гирлу проходило 70% Дунаю, то зараз лише 49%.
Ми глибоко переконані, що потрібно під егідою Міжнародної конвенції по захисту річки Дунай ICDPR зробити таку гідрологічну модель з участю міжнародних фахівців і зрозуміти, яка тут роль, вплив людини, яка природня. І якщо тут більша роль людини, а ми думаємо, що це так, тоді довжиною цієї дамби, як водопроводним краном, можна це відрегулювати. Бо ми стрімко втрачаємо воду, птахи і риба живе в воді, а в нас стрімко наступають болота, кути мілішають, і це зараз головна проблема Дунайського біосферного заповідника і загалом України, таке стрімке втрачання води.
Перші українські спортсмени влаштовуються в Олімпійському селищі у Лондоні, де 27 липня стартують 30-ті літні Олімпійські ігри, повідомляють в Національному олімпійському комітеті України. Учасники Олімпіади поселились у двомісних номерах дев'ятиповерхового будинку з блочною системою. На першому поверсі знаходяться штаб і медпункт. За 10 днів до відкриття ігор 2012 в селищі вже людно і вирує життя. Щоправда, ще багато служб працюють в обмеженому режимі і все перебуває у стані підготовки. У їдальні представлені найрізноманітніші кухні світу. Олімпійське селище займає 36 гектарів, а це найкомпактніший житловий комплекс за всю історію проведення ігор. Під час Олімпіади в селищі проживатимуть близько 16 тисяч спортсменів і учасників делегацій з 203 країн. Після закінчення Олімпійських і Паралімпійських ігор селище переобладнають в житловий комплекс. Завтра український десант на Туманному Альбіоні поповниться плавцями.
Загалом до складу олімпійської збірної України включено 245 спортсменів, які представлятимуть країну в 28 видах спорту і змагатимуться у понад 150 видах олімпійської програми. Ну і це все у мене на цей час. Далі програма «Точка зору» говоритимуть про якість та ціни на м'ясні продукти. Я ж з вами прощаюся до завтра, до 19-ї. Дякую, що дивилися. До побачення.